Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхав ось такий класний бюджетничок, свіжий роками, надійний та економний. Це MG 350 2013 року випуску. Машинка в нас вартує 5990 доларів. Тут встановлений бензиновий двигун 1,5 літри, механічна коробка передач та система переднього приводу. Саме головне, на автомобілі пробіг всього-навсього 86 тисяч кілометрів. Технічно та візуально вона без жодних нарікань. По косметиці, можливо, є якісь царапинки, але треба розуміти, що це 2013 рік. По техніці абсолютно ніяких зауважень немає. Ходова в нормі, електрика вся працює, мотор працює чітко та без нарікань. Маємо великий просторий багажний відділ. До речі, дуже великий для свого класу. Давайте я вам покажу його. Так, тут у нас ось така кнопочка відмикання багажника. Ось так все виглядає. Є шторка. По комплекту у нас є запасне колесо, домкрат. Повністю як автомобіль має бути. Він у нас купувався офіційно в Україні і продається від другого власника також в Україні. Затонована дорогою плівкою. По салону текстильний салон в двох кольорах, в шикарному стані. Ну, що сказати, новий автомобіль. Повний електропакет. Також у нас присутній кондиціонер, п'ятиступенева механічна коробка передач. Жодних помилок по машинці немає. Дуже прикольно зроблений спідометр з бортовим комп'ютером зразу. Тут ось така мультимедіа, сидіння переднього ряду також без будь-яких дефектів. І, друзі, я нагадую, що дане авто можна придбати в нас за ціною 5990 доларів, доступне в лізинг та кредит. Також можемо допомогти вам пригнати авто із США.